Ха! Здогадався врешті-решт. Ха-ха-ха. Корова зовсім інакше мукає. Ей, не нагадуй мені про це. Що, моя улюблена полуничка Кейді боїться знов корову доїти? Боюся. Мені, будь ласочка, тартар з лосося, а моєму чоловікові стейк з яловичиною соусом барбекю. Так тебе влаштовує? Мама, дивися, я зібрав башту з кубиків. Молодець, красунчику. Біжи, тату, покажи цю башту. Тат, я взагалі рекорд побив. Дивися, дивися, дивися. Тут скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, ми з мамою зрозуміли, дуже велика башта. Молодець, Чарлі. Чарлі, обережно! Зараз сяде на голівку. <laughs>